Надзвичайно така дискусійна тема. Мобілізація засуджених – це добре чи не добре, і як до цього ставляться діючі військові? Поговоримо.
На зв'язку Іван Лукавий, ірландець, військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Іване, вітаємо.
Щиро вітаємо нас в ефірі.
Да, вітаю вас.
Дякуємо за те, що ви робите для України, за вашу службу. Це надзвичайно важлива справа. А давайте якраз поговоримо про мобілізацію засуджених. Про це багато дискутують в українському суспільстві, але відповідний законопроект вже прийнятий Верховною Радою, очевидно, президент його так само підпише. Мобілізація цих засуджених добровільна. Є момент, що люди засуджені за тяжкі злочини, там, за напад, наприклад, на поліцейських чи за великі хабарі, піти у військо не зможуть. Як вам взагалі, як військовослужбовцю, ця ініціатива?
Ну, дивіться, з одного боку, не хочеться видавати якісь завчасні оцінки, тому що, да, всі ми розуміємо, що будь-яка там ініціатива в українських реаліях, і я зараз там кажу без жодної долі іронії, тому що, ну, це нормально, у нас, в принципі, дуже зараз нестабільне суспільство і вся ця, значить, дійсність навколо нас. Ну, але тим не менше, да, ми розуміємо, що очікування, реальність, вони можуть бути трошки іншими. І те, як це виглядає зараз на папері, може відрізнятися від кінцевого результату, скажімо так. Тому будь-що видавати якісь оціночні судження, мені здається, трошки зарано, але як людина, яка вже після поранення зараз, ну, там, скоріше за все, буде займатися питаннями рекрутинга, да, питаннями так чи інакше дотичними до набору людей, можу прокоментувати це наступним чином. Значить, будь-які українські чоловіки, в незалежності від того, якими були їхні стосунки з законом, мають захищати свою країну. Тобто, ну, мені здається, це якісь такі, ну, вибачте за пафос, екзистенційні речі, які стоять трошки понад всіма цими юридичними, да, запитаннями. Тобто, ну, певна річ, мені, ну, я однозначно погоджуюсь з тим, що люди, які чинили там сексуальні злочини або <clears throat> ну, тяжкі, да, злочини, охарактеризуємо це так. Однозначно, вони не мають бути дотичними до української зброї, просто тому що, ну, це є аморальним, це поплюжило б нас як, ну, без перебільшення зараз, найбільш боєздатну, найбільш там славетну армію Європи, яка справила враження на весь світ і ну, не побоюся цього слова, перевернула всю військову доктрину. Да? Навіть ходять такі жарти, що, значить, американські генерали, вони ображені на українських солдат через те, що через нас довелося там переписувати всю доктрину. Ну, це, може, там трошки перебільшення, <clears throat> але, знову ж таки, да, хіба що трошки. От мені здається, що ми маємо відрізнятися від ворога і все ж таки там, да, не мобілізувати педофілів, там, якихось канібалів, ну, як це неодноразово відбувалося в Росії. Навіть кажеш це, да, віддає якимось сюром, але ні, це дійсно, ну, якби має місце бути. От, це однозначно не наш шлях. Питання, да, в тому, що це мають бути люди, які скоїли не тяжкі злочини, да, знову ж таки, всі там вище згадані, без там жодного сексуального чи насильницького характеру. І я думаю, що, ну, мені здається, було б справедливим, якби вони починали службу в якихось умовно тилових підрозділах, де їм би призначали певний випробувальний термін, вони проходили навчання. І думаю, що деякі з них, селекція має бути однозначно, вони б, ну, так, мали з часом опинятися, можливо, навіть і в штурмових підрозділах, тому що, по-перше, українським чоловікам має бути, да, наданий такий шанс. Мені здається, це їхнє конституційне право. От, ну, але, знову ж таки, тут все питання суто технічне, я ж кажу, питання селекції. Наскільки вони будуть морально до цього готові, да, наскільки з ними буде проводитися політична і виховна робота. Ну, як би, да, там, совково це не звучало, але ми розуміємо, що це має відбуватися. <clears throat> От. Тобто ініціатива однозначно непогана, вона має бути, але дуже багато технічних нюансів, як на мене, і ми маємо подивитися на те, як це буде реалізовано.
Добровільно мобілізовані злочинці, засуджені, вони будуть служити в окремих підрозділах. Де, на вашу думку, вони можуть служити і чи побачимо ми такі підрозділи, наприклад, на передку?
Знаєте, мені ця ситуація нагадує історію з теробороною на початку війни. Ну, я маю право говорити, да, тому що до того, як потрапити в третю штурмову, я починав службу в 207-му батальйоні територіальної оборони 241-ї бригади. Ну, власне, куди я і мобілізувався 24 лютого. Да, і як планувалася тероборона на початку? Тобто тероборона – це наче як мали бути якісь підрозділи легкої піхоти, які наче за планом не мали брати участь в бойових діях поза межами своєї області. Але війна показала абсолютно інший план, і дуже скоро підрозділи ТРО, вони так само, як і звичайні механізовані там бригади, рубалися на передовій. Тому поки що, ну, планується це так. Як воно буде, ну, Про це не знаю ані я, ані навіть, напевно, українське командування, тому що, ну, війна однозначно диктуватиме свої умови. Певна річ, цього б дуже не хотілося, тому що ініціатива створювати допоміжні підрозділи з, як це правильно сказати, якесь таке толерантне слово зараз підберу, з ув'язнених, да, це ідея, ну, правильна, тому що взагалі, якщо спитаєте моєї особистої думки, українська пенітенціарна система, вона дуже дивна. Тобто людина може скоїти злочин, сидіти в тюрмі і при цьому нічого не робити. Ну, змусити її працювати не можна. Ну, всі знають, да, що, як то кажуть, пойти в отказ, да, вони завжди можуть, і більшість з них не працює, якщо вони виконують якусь роботу, ну, там, да, це вона або і якоїсь там зовсім, ну, низької якості, або там це дуже мало, ну, трудочасов, трудогодин, да, в цілому. Тобто свою функцію вони не виконують. Нема в нас, на жаль, жодної там, не знаю, виховної або навіть каральної функції. Все покарання, воно заключається в обмеженні свободи. Ну, але під час військового стану, да, коли у нас постійно втрачаються солдати щодня на передовій, ну, немає жодних ознак справедливості в тому, щоб ті люди, які скоїли злочин, вони залишилися осторонь всього цього. Ну, по-перше, з тих міркувань, що це несправедливо, да, по відношенню до тих громадян, які зараз знаходяться на свободі, десь якось навіть в набагато більш небезпечних умовах, да, аніж в'язні. Ну, з іншого боку, я ж кажу, те, що він в'язень, це, ну, не перестає, від цього я вибачаюсь, да, просто трошки складно добирати слова, ну, українізуємося по мірі сил. Все одно подумки намагаєшся перекладати, да, на жаль, з російської. Так от, те, що він отримав ув'язнення, отримав термін, від цього він не перестає бути українцем. І я думаю, що, ну, наразі серед тих, хто відбуває термін, ну, чимало тих людей, які могли б тримати у руках зброю. І я думаю, що з часом ми, ну, організуємо якийсь процес селекції, щоб вони, ті з них, хто дійсно здатен це робити, вони попадали навіть десь і в бойові підрозділи і далі спокутували свою провину таким чином. Ну, тому що це справедливо.
Ми випустили переклад і розбір третьої серії мерзенного серіалу трампістів про Україну і Зеленського. Там не справа не в тому, що вона про Зеленського, справа в тому, що вони там брешуть саме про Україну. Його варто подивитись хоча б заради так званого борця з корупцією Шокіна, біолабораторії в Україні, та легітимного Януковича. Ось шматочок.
Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з вторгнення Росії в лютому 2022 року, а за 8 років до цього з перевороту, здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів. Демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою в оці США через свою відмову брати гроші від МВФ і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність.
Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника Державного департаменту США. Багато сенаторів США ще в 2014-му були причетні до повалення обраного уряду в Україні та називали це демократичною революцією. Повна версія української мови цього серіалу є на Patreon через те, що ми на YouTube не викладали, бо настільки він мерзенний, що YouTube нас може навіть забанити. А от розбір серії є на нашому YouTube. Всі посилання є в описі цього відео. Щиро раджу вам поцікавитися. Я поставив питання у нас в чаті. Мобілізація засуджених – це добре 62%, це погано 33%, байдуже 5%. Ну, зважаючи на те, як ми знаємо, що у нас судова система не ідеальна, як і пенітенціарна система, господі, прості вимови, на щастя. Так от, у нас можна за курку сісти років на 5, а за великий хабар просто заплатити штраф і все. Ми це все добре знаємо. І, відповідно, це також момент відносно мобілізації засуджених, саме через те, що далеко не всі там, ну, погані люди. Є ті, що просто оступилися і потрапили за грати. Ви добре знаєте Збройні Сили України. Як, на вашу думку, яким буде ставлення військових діючих до засуджених? Ну, підрозділи в будь-якому випадку не існують у вакуумі, вони між собою співпрацюють. Чи сприймуть їх в армії і чи буде до них довіра? Ось це найголовніше під час ось таких подій.
Ну, дивіться, мені здається, що тут все трошки більш просто і складно одночасно. От якщо ви помічали, люди, вони ж здебільшого живуть не в законній, а в понятійній системі. І для українців це, в принципі, властиво теж. Да? Я зараз в жодному випадку не кажу там про якісь там умовно тюремні поняття, ні. Ми кажемо про абсолютно людські взаємини. Да? І те, що у нас в Збройних силах, як і в будь-якій іншій армії світу, чимало людей з різним бекграундом, скажімо так, ну, це загально зрозумілі речі. Як і те, що якась частина чоловіків, тим більше чоловіків за природою рішучих, ну, так вже сталося, що в них в біографії є там такий момент, як те, що вони відбували тюремний термін. І я скажу, що у Збройних силах, в різних підрозділах я таких людей зустрічав періодично.
Більш того, коли я свого часу був у французькому іноземному легіоні, ну, там, напевно, така історія була в кожного другого. Тобто, да, знову ж таки, ми розуміємо, що сучасна людина має мислити ширше і не піддавати когось остракізму, ну, лише через те, що в нього там в біографії є якісь сумнівні, значить, моменти. Більше, що, ну, давайте будемо відверті, чужа доля – це взагалі потьомки, і, ну, важко сказати, за яких обставин ця людина там опинилася за ґратами. Тобто, попри те, що, ну, знаєте, серед військовослужбовців, ну, це скоріш сприймається як, ну, просто життєвий досвід. Ну, от, є там в тебе у підрозділі айтішник умовний, є у тебе в підрозділі там умовно там мамина черешня, це там хлопчина там 20-22 років, який пішов там в армію за якоюсь романтикою, але йому важко це все вивозити. Ну, з іншого боку, в нього там є якийсь юнацький запал, от, і от в тебе є там якийсь, ну, умовний Вася, який там рік, два, 5 чи 10, ну, в тому числі і за якісь, можливо, цілком серйозні статті відбував термін. Я ніколи не бачив, щоб у цих людей було там якісь умовно інакше ставлення. Певна річ, що до людей, які скоїли сексуальні там злочини, або правильніше буде сказати, злочини з якимось сексуальним характером, ну, ставлення було б зовсім інше. Питання в тому, що, ну, як правило, в таких речах не зізнаються, але, знову ж таки, це вже, ну, трошки інше. Тобто питання не в тому, що людина там відбувала покарання. Питання скоріше в тому, як там вона себе зарекомендувала, як вона себе поводить, ну і, власне кажучи, за що вона цей термін відбувала. Тому що важко тримати в секреті такі речі, коли ти знаходишся, ну, по суті, у великій родині. Рано чи пізно такі штуки стають знайомими, і до певних речей, ну, у нас в суспільстві толерантність абсолютно нульова. Я думаю, зрозуміло, да, про що я зараз скажу. Добре це чи погано, знову ж таки, це інше питання, але воно є як є. Я не думаю, що в підрозділах Збройних сил терпіли б, там, не знаю, умовного гвалтівника чи, ну, там, чи педофіла. Але там дуже багато людей, які відбували термін, в тому числі там і за якісь, ну, збройні напади. Тобто це не робить їх гіршими солдатами там, або кращими солдатами. Вони такі самі військовослужбовці, як і всі інші.
За оцінками міністра юстиції України Дениса Малюськи, загалом до Сил оборони України вдасться мобілізувати 10-20 тисяч засуджених. Це багато чи мало?
А багато чи мало відносно чого?
Відносно взагалі ситуації по мобілізації в Україні і по тому стану, який зараз.
Ви знаєте, я, на жаль, не цікавився взагалі, скільки у нас в Україні наразі є засуджених, да?
Угу.
Тобто, знову ж таки, ну, це якщо взяти, напевно, ну, мається на увазі з загального числа. Ну, слухайте, якщо ми визначили якісь, ну, там, критерії відбору, да, що там, це має бути людина, яка, якщо і сидить вона за якусь там тяжку статтю, має бути людина хоча б там відносно молода і плюс-мінус здорова. Якщо це буде 10-20 тисяч чоловіків, які зможуть виконувати там тяжку роботу, умовно кажучи, на заданих ділянках, і цим самим вони звільнять солдатів Збройних сил для бойових завдань, я вважаю, це чудово. Тому що зараз ми маємо мобілізувати всі ресурси, навіть якщо ви чули, по-моєму, естонське командування, вони зараз обговорюють можливість відправки людей, своїх військовослужбовців, на тилові посади в Збройних силах. Я не знаю, чи був відповідний запит від нашої сторони, скажу чесно, але ну, вони принаймні вже прокомунікували з своїми ЗМІ і розказали, що да, є такий намір, і це робиться для чого? Для того, щоб звільнити якусь кількість українських солдат, котрих можна було б задіяти на передовій. Чудова ініціатива, як на мене, ну, тому що ну, мобілізація ресурсів – це абсолютно правильний, абсолютно природній хід речей для тотальної війни, в умовах якої ми з вами знаходимося.
Дякуємо вам величезно. Єдине, наприкінці хочу спитати, ми коли зустрічалися, мала вийти ваша книжка. Як вона?
Дякую. Да, до речі, ми з видавництвом 333 вже анонсували вихід першої частини роману «Пломінь. Кривава сівба». Вона зараз доступна в передзамовленні. От, відвідайте, власне кажучи, сайт видавництва 333. Це дуже легко загуглити, от, і дуже легко там знайти мене. Зараз вже, до речі, презентована книга іншого автора, мого побратима Володі Одіна «Химороди», теж крутезне, темне українське фентезі, дуже атмосферне, дуже естетичне для поціновувачів жанру. А ще хочу закинути невеличкий тизер. Ми з однією дуже топовою командою українських коміксів, мальописів готуємо невеличкий сюрприз, також пов'язаний з Пломенем, і маю надію, що от буквально там за тиждень-два буде поданий реліз комікса, який також от створений за всесвітом, описаним в книзі. Так що слідкуйте за новинами і Заходьте та передзамовляйте. Дякую.
І я впевнений, що ми з Марічкою, у нас спільна думка. Приходьте до нас презентувати свою книжку і свій комікс.
Так, ми залюбки вас увімкнемо і прорекламуємо.
Обов'язково, обов'язково.
Я сама поцінювач літератури, читаю багато і часто, і дуже люблю сучасних українських авторів. Тому з нетерпінням чекаю, замовлю обов'язково і чекаємо вас на презентацію. Долучайтеся до нашої спонсорської спільноти, ставайте нашими спонсорами. Це зробити дуже легко, просканувавши ось цей QR-код всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо дивитесь нас за кордону. А також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.